Доброго дня, доброго дня, шановні учасники дорожнього руху. З вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні, шановні друзі, ми сьогодні розглядаємо розділ двадцять п'ятий «Рух транспортних засобів у колонах». І ви, я думаю, що двадцять п'ять зустрічей, вони уже вас переконали, що з автошколою новою легше, легше, краще і, е, ви знаєте, впевненіше, впевненіше ви будете навчатися практичним навичкам керування автомобілем, тому що у вас буде осмислена база, заложена правил дорожнього руху. Тобто теорія вами буде складена самостійно. А коли ви це зробите самостійно, розумієте, то у вас крила виростуть, впевненість буде. І так, шановні, Автошкола Нова – це системне навчання. Розумієте, я кажу про педагогічний конвеєр. Тобто вам не потрібно нічого придумувати, вдосконалювати. Але якщо ви дійсно фахівець, методист або педагог з великим стажем, і вам є з чим поділитися з автошколою новою, тому, шановні, ми усе це оплачуємо. Нам не потрібно безкоштовно. Безкоштовно, розумієте, <laughs> сир, сир в мишеловці, завжди якісь там ловушки. Да, ми будемо торгуватися, да, будемо бартером якось домовлятися, але е, якщо ми ваші поради будемо застосовувати у своєму навчальному процесі, тоді чекайте від нас грошей. Так, шановні, це була розпівочка і вперед. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Це жести регулювальника. Руки в сторони, плечі, плечі розправте в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вгору від грудей. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Повторюючи, кожен день у вас воно буде на рівні, на клітинному рівні вашим рідненьким. Друга порада, шановні, будь ласка, вивчайте іноземну мову.
Sprechen Sie Deutsch. Поставте додаток і вивчайте, яку ви забажаєте. Нам потрібно розширити об'єм нашої пам'яті, і саме головне, нам потрібно цей великий об'єм тримати, ну, на протязі трьох місяців. Потім ми складаємо успішний іспит в сервісному центрі. І еха, практика, катаємось, розумієте? Тобто у вас повинен бути план. Немає плану, значить, ви, ну, без цього не можна. Кожен е, наш е, кандидат у водії, він має план. І е, третє, шановні, якщо у вас виникли питання, будь ласка, не тримайте їх в своїй голові, запишіть в робочий зошит. Про це я вже не один раз сказав, не буду повторюватися. Тобто, готуємо тіло фіззарядкою, готуємо мізки для отримання великого об'єму інформації. Для цього рекомендую пісні, все, що, все, що ем, потрібно вивчити на пам'ять. Розумієте? І третє питання: не носимо в своїх мізках, а виписуємо їх в робочий зошит і потім отримуємо відповіді. І так, розділ двадцять п'ятий, рух транспортних засобів у колонах. Ви знаєте, що ми застосовуємо метод випереджаючої інформації, тобто всі, хто будуть у нас навчатися, повинні двадцять п'ятий розділ уже перечитати. Ось до цієї зустрічі ви повинні перечитати, як ми вчимося читати кожне слово і закінчення, тому що нам потрібно навчитися не проглатувати слова. Розумієте? Тому що, складаючи іспит в сервісному центрі по тестам з П Д Р, дуже багато питань ем, <clears throat> і помилок, коли курсант не вичитав речення, він не зрозумів, про що е, в нього. У нього, знаєте, таке <clears throat> озарення. Ой, я знаю, а потім в чи поза населеного пункту. Тому вчимося читати. Є закон такий, пропущеного слова. Ну, добре, це потім. І так, рух транспортних засобів у колонах. Всі слова вам відомі, а от визначення колони я прошу вас все-таки <clears throat> перечитати. Перечитати це розділ перший, пункт один десять, і колоною називається організована група транспортних засобів, що рухаються в одному направленні.
більше, у кількості більше трьох транспортних засобів, тобто автомобілі. Розумієте, да? І вони повинні, коли вже назвався колоною, то будь добр, якось проінформуй інших учасників дорожнього руху і, шановні, правила вимагають. Значить, буква К, це розпізнавальний знак К, ось він. Значить, він встановлюється спереді на лобовому склі або на вертикальній ось площадці, на видному місці, з лівого боку і ззаді також е, розташовується. Для чого? Для того, щоб інші учасники дорожнього руху були своєчасно проінформовані, що за цим автомобілем є ще один автомобіль. І обов'язково під час руху включаємо ближнє світло фар. Класно, коли є спецавтомобілі, які супроводжують спереді і ззаді. Вони включають спецсигнали, і ця колона уже їде під таким захистом. Ну, не побачити поліцейську машину з мігалками, спецсигналами це неможливо. Так, читаємо розділ двадцять п'ять один. На кожному транспортному засобі, що рухається в складі колони, встановлюється розпізнавальний знак, передбачений під пунктом тридцять три правил, і вмикається ближнє світло фар. Розпізнавальний знак може не встановлюватися, якщо колону супроводжують оперативні транспортні засоби з увімкненим червоним, синім, дочитайте, ілі спеціальним звуковим сигналом. Тобто не замітити колону у супроводі спецавтомобілів неможливо. Так, рухаємось далі. Так, розпізнавальний знак. Можна не встановлювати цей знак, якщо попереду машина з спецсигналом, тобто поліцейська. Далі, транспортні засоби повинні рухатися лише в один ряд. Чому? Тому що колону транспортних засобів можна розглядати як довгомірний транспортний засіб, такий, чуть ли не автопоїзд, розумієте? А для цього добре, коли є місце, дві смуги для руху. Вони стали направо і поїхали. А у нас є вільна полоса. А якщо такої полоси немає можливості, тобто в напрямку вашого руху одна полоса, і тоді трошки потрібно уже якось ділити проїжджу частину і робити це в безпечний спосіб. Так, рухаємось далі. Да, дуже добре, коли у нас є ну, автомобіль, спецсигнал і, скажімо так, ширина проїжджої частини достатня. Так, швидкість руху колону або дистанція між транспортними засобами встановлюється старшим колони або за режимом руху головної машини відповідно до вимог цих правил. Тобто, шановні, про що йде мова? Немає супроводу е, оперативних транспортних засобів. Колона, <clears throat> колона вистроїлися, поставили е, значки, включили ближній світ фар, і перший, перший водій в автомобілі являється, скажімо так, першою скрипкою. І вони, і вони, е, значить, е, усі, які рухаються за ним, вони вистраюються і пристраюються до нього. Розумієте? У них є свої сигнали, які вони під час руху друг з другом, <clears throat> друг з другом передають. Колона, що рухається без супроводження оперативними транспортом, повинна бути розділена на групи, не більше п'яти транспортних засобів у кожній, дистанція між якими повинна забезпечувати можливість обгону групи іншими учасниками дорожнього руху. Шановні, значить, ми знаємо, що таке обгон. Це виїзд на полосу зустрічного руху. А тепер е, така ситуація. Ви все зробили вірно, оцінили <clears throat> дорожню обстановку, подивилися назад, в сліпу зону, продивилися вперед і пішли на обгон. А така особливість розташування транспортних засобів в колоні, що вони один біля одного, для того, щоб не розривалась е, колона. Добре, якщо вона невелика, а якщо їде тридцять машин, то вони повинні роз, бути розділені на е, групи не більше п'яти і, скажімо, двократний запас по безпечній дистанції. Для чого? Для того, щоб інший автомобіль, який пішов на обгін, він міг нирнути і сховатися, коли на зустрічній смузі з'явиться транспортний засіб. Так, колона вирішила зупинитися на дорогах і на всіх транспортних засобах включається аварійна сигналізація. Для чого ми це робимо? Шановні, значить, це робиться для того, щоб привернути увагу інших учасників дорожнього руху до того, що можуть водії у якості пішоходів виходити на проїжджу частину, відкривати двері. Розумієте, да? Так, <clears throat> обгін – це виїзд на полосу зустрічного руху. Так, пункт двадцять п'ять шість. Іншим транспортним засобам забороняється займати місце для, почуйте, постійного руху в колоні. Причина проста. Шановні, між учасниками колони у них є маршрут руху, у них є свої сигнали, які вони подають під час зниження швидкості. Ці сигнали невідомі іншим учасникам дорожнього руху і може бути дуже-дуже небезпечна ситуація. Розумієте? Тому правила забороняють для постійного руху. Да, ми можемо в отой карман між п'ятью автомобілями <clears throat> сховатися, але сховався, перечекав і давай з колони роби, об, роби обгін. Закінчу. Так, шановні, значить, дуже прекрасно, коли колону супроводжають автомобілі зі спецсигналами, і ми знаємо, що заборонено випереджати, обганяти, займати місце в колоні, яке супроводжують е, з оперативним, оперативні транспортні засоби. Шановні, перевіряйте свої знання по тестам з П Д Р, тому що в сервісному центрі ви будете складати. Шановні, сьогодні ми записали відео, як отримують посвідчення водія в Австралії. Я особисто вдячний Жорі, який вийшов на зв'язок і розповів. Він зараз складає іспит в Австралії, теорію він здав, зараз розпочав практичні заняття. Одне хочу сказати, молодець, тому що без єдиної помилки склав теоретичний іспит. А там, там, ви знаєте, на англійській мові. Да, на англійській мові. Але можна замовляти і переклад. Так, шановні, ми вам вдячні за те, що ви навчаєтесь. Тобто ваші знання – це гарантія безпечної поведінки на дорозі. До побачення, миру усім, разом до перемоги та посвідчення водія. З вами була Автошкола Нова та я, Таранушко Володимир Павлович. До побачення.